Народ, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати нову дизайнерську квартиру, яка у нас пропонується на оренду. Це перша здача. Оренда даної квартири сімсот доларів. У нас п'ятдесят квадратних метрів, видова квартира на двадцять четвертому поверсі. Так, поїхали. Одразу у вас при вході величезна просто шафа. Тут ви можете зберігати як ваші верхні речі, так і взуття. Усе на блюмі. А потім санвузол, двері прихованого монтажу. Проходимо у санвузол. Тут у нас душ. Усе новеньке, все чистеньке, все затишно. Далі класно, що у нас в квартирі є пральна і сушильна машини. Все нове Samsung, все ще на гарантії. Потім є ось така ніша. Дивіться, для зберігання, тобто, щоб вам було зручно, якщо що, помити в квартирі підлогу. Потім проходимо, попадаємо у зону кухні. У нас тут величезна така кухня, вітальня. Давайте трішки по кухні. Це у нас керамограніт. У нас вбудована уся техніка, варочна поверхня, духовий шкаф, мікрохвильова. Потім у нас вбудований холодильник. А, далі, який великий бонус в даній квартирі. А, ще я забув, вибачте, посудомийна машина обов'язково. Тепер по плюшкам, скажімо так. Перша плюшка — це те, що є у нас все нове, ножі, виделки, ложки, навіть такі маленькі ложки, це все нове. Потім є для вина така штучка. Клас. Нова повністю. Це ще не все. Далі історія отака, це вже для того, щоб вам нормально куховарити, можна відбивні побити, але ж ви розумієте, не на кварці. Е, так, далі. Далі це у нас отака ще є історія. Це у нас для спецій, що приємно. Так, цей момент ми зафіксували, і тут ще є, <laughs> навіть купили такі бокси, щоб вам було зручно, вони також повністю нові. Тобто квартира здається на повному, як то кажуть, фарші. Далі проходимо. Це у нас зона відпочинку, тут у нас кондиціонер, свої підсвітки, диван, який розкладається, телевізор. І це божественне підвіконня. Бачите, як його зробили. Тобто у нас же ж видова квартира, і ви можете собі тут отак от прилягти, працювати і милуватися краєвидами. Дуже класно. Так, ну телевізор смарт, новий, все зрозуміло. Далі було прийнято таке дизайнерське рішення з приводу цієї стіни. Її вибили і зробили таку конструкцію. Я вважаю, що вона дуже симпатично виглядає, як, ну, в принципі, як стіна вона і функціонує. Але клас. Реально клас. Потім у нас є в квартирі гардеробна, повноцінна гардеробна. І у нас в гардеробній є пилосос, є праска, є така стрілянка.
Тобто, ну, на вищому уровні підхід. І залишилася у нас ще спальня. Спальня у нас класична. Кондиціонер, двоспальне ліжко, прикроватні тумби. Все симпатично, штори. І у нас є вихід на відкриту нашу лоджію. Дивіться, тобто ми проходимо, ми можемо тут собі зробити каву, вийти спокійно, посидіти, подихати повітрям, полюбуватися, подивитися на батьківщину мати, на правий берег. Ну, я вважаю, що це дуже класна видова квартира, як за сімсот доларів, перша здача, і вона повністю укомплектована. Так що звертайтеся до нас. Гарного дня.